Василь Стефаник. «Шкода». Оповідання. У Романихи заслабла корова. Лежала на соломі і сумно дивилася великими сивими очима. Ніздря дрожали, шкіра морщилася, дрожала ціла у горячці. Пахло від неї слабістю і болем страшним, але німим. У таких випадках найбільше жаль, чому худобина не може заговорити і поскаржитися. То очі видять, що вона не буде. Може би й поміг що, якби то кров, а то хтось кинув оком на ню, бодай би му повилізали. Та й тепер нема ради. Здайтеся на Бога, може, вас потішить. Так казав Ілаш, що знав до худоби. Ой, Ілашку, видно, що не буде. Але як її не буде, та й мене не треба. Я цілий свій вік змарнувала, аби коровки дочекатися. Від чоловіка лишила мси. Син умер у войську, а я крірвавила та робила і ніч, і день. Такі зимові ночі довгі, а я до днини прийду, аж ми пушки спухають, аж пісок у очах стає. Лиш один Бог знає, як я той грейцір гірко прєтала, заки напрєтала. То, видите, бідному, то все так. А хоч би руки зробив по лікті, та й нічого з того не буде. Уже так є, та й що діяти? Треба якось так жити. Та й не знати, що своїй голові робити, та й що діяти, та й хто би мені раду дав. Ще кличтеся на яку днинку, аби сте службу наймили та й обідець зробили, або дайтеся на відпуст Івана Сучавського, кажуть, що багато помагає. Ой, я вже се покликала і на днинку, і на Зарваницьку Матір Божу, і кличу се на Івана Сучавського. Може, кажу, Бог вам поможе, як здастеся на него. Най вам Бог дасть якнайліпше. І Ілаш пішов. Романиха сіла коло корови і пильнувала її, аби не загибла. Давала їй, що мала найліпше, але вона навіть нічого не хотіла їсти. Лиш дивилася на бабу і жалю їй завдавала. Маленька, маленька, що тебе болить? Не лишай стару бабу без лишки молока, потішні хоч трошки. І гладила корову по чолі, і попід горло, і голосила над нею. Де, де я годна стігнутися на другу, ані пушок зложити, ані гли примкнути вже не годна, де мені на старість за корову дбати?
Корова дрожала, а Романиха її накрила своїм кожухом і чепіла над нею розгорнена на морозі. Сама дзвонила зубами, але не відступала. А може, це за гріхи так мене Бог карає, бо не раз я через тебе, небого, нагрішила, десь межі трошки підпасла, десь гарбузик урвала, десь пасиночок уломила. Але я нікому, ніколи молока не жалувала, десь дитина занеможе, десь жінка у злогах, а я йду з горнєтком та й несу молочка. Та й серця я роздавала людям до колешки. Господи, не карай ні тяжко, бідну вдову. Нічого вже чужого не порунтаю, лиш даруй ми корову. Отак до пізньої ночі Романиха голосила над коровою, кропила її свяченою водою, але ніщо не допомагало. Вона розтягла ноги на цілу стаєнку і гонила боками, аж рикала. Баба гладила, обіймала, приговорювала, але так і нічого не могла вдіяти. Місяць освічував стаєнку через двері, і баба виділа кожний рух корови. Вона врешті піднялася, ледво держалася на ногах, розглядалася по стаєнці, якби прощалася з кожним кутом. Потім упала на солому і розтяглася, як струна. Романиха приклякла коло неї і шурувала її віхтем. Сама не знала, що з нею діється. Потім корова зарикала голосно і почала бити ногами. Романисі зробилося горячо, жовто в очах, і закервавлена впала. Корова била ногами і роздирала бабу на кавалки. Обі боролися зі смертю.